Ну, а зараз я передаю слово журналістам із Дніпра. Мій колега з телекомпанії «Дніпро T V» Кирило Цвітков вже готовий розповісти останні новини регіону. Кирило, вітаю. Будь ласка, тобі слово.
Вітаю колег та глядачів телеканалу «Прямий». З вами на зв'язку студія «Дніпро T V». І ми хочемо розповісти Україні, чим живе наше місто. У Дніпрі з'явилася нова скульптурна композиція, яка має всі шанси стати візитною карткою міста. Поважний чоловік спирається на стілець, а в його ногах пес. І все це з бронзи. Композицію присвятили відомому ювеліру Борису Грановському. У двадцятому столітті він мав найпопулярнішу в Катеринославі ювелірну крамницю. Автор композиції – народний художник України Катип Мамедов. Кожен містянин та гість Дніпра може поплескати ювеліра по плечу, потримати за лапку песика та посидіти на стільці майстра. А головне, закохані пари можуть приміряти обручку, що в руках знаного ювеліра. Ритуал обіцяє довге та щасливе подружнє життя.
Вот самое сложное это вообще в скульптуре, это глаза, руки и состояние. Вот, а здесь все, понимаете?
Конечно, это шикарная фотозона, и все проходящие люди будут останавливаться, фотографироваться.
Китайська гімнастика для пенсіонерів. У Дніпрі вже не перший рік працює університет третього віку. Це була ідея мера Бориса Філатова. Його студенти – люди поважного віку. Починали з іноземних мов, права та комп'ютерної грамоти. Згодом кількість дисциплін зросла до десятка. А тепер активні пенсіонери, слухачі університету третього віку, пізнають стародавнє бойове мистецтво тайцзи цюань. За допомогою спеціальної еластичної ракетки та гумового м'ячика вчаться загартовувати тіло та дух. Гімнастика спрямована на розвиток пластичності та зосередження уваги.
Все, что касается танцев, движения, все это нас привлекает, особенно здесь пластика и новые движения. Вообще Китай, по-моему, что-то такое вот притягивающее есть.
Такі новини в нас сьогодні. Команда Дніпро T V далі слідкуватиме за подіями в нашому місті та розповідатиме в ефірі «Прямого». Дякуємо за довіру. Студія.
Кирило, дякую. Це був телеканал «Дніпро T V» з головними новинами регіону.